Всім привіт, ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами дивимось на техніку від компанії Fifine. Тут в нас мікрофони, стійки, звукові карти, мікшери і багато чого іншого, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Це нам потрібно для запису подкастів, різних стрімів і просто для запису голосу. Тому давайте детальніше розбиратися. Поїхали! І так, почнемо по черзі. Перше — це звукова карта. Вона в нас іде на два XLR або на два джеки, вони тут спарені йдуть. І різні налаштування з допомогою Type-C підключаються до нашого комп'ютера і можна записувати звук. Про це трошки пізніше. Перше — це звукова карта. Ідемо далі. Це в нас ось такий мікшер. Тут в нас вже підключення за допомогою одного XLR, це підійде більше для стрімерів. І є різні налаштування, про які ми також поговоримо окремо у цьому відео. До речі, є підказки по таймкодам, можете за ними переходити і дивитися щось конкретне про конкретний девайс. Ідемо далі, і наступне — це в нас мікрофон. Це динамічний мікрофон, і плюс його в тому, що він може підключатися як за допомогою Type-C, так і за допомогою XLR, які також в нас тут є. Ось такий мікрофон, про нього також детальніше поговоримо. В нас їх два для того, щоб ми могли записувати, наприклад, подкаст на дві людини, це також протестуємо. І також в нас є стійка для того, щоб все можна було це закріпити. Давайте почнемо зі стійки і мікрофону, встановимо це все і почнемо тестувати. Ну і перше, про що ми з вами поговоримо, це ось ця звукова карта. Називається вона Fifine Ampli 3, і що в нас тут є? Перше, це два входи XLR, вони також є спареними з джеком, тобто ви можете підключати або XLR, або, наприклад, за допомогою джека музичні інструменти для запису. Також у нас є два регулятори гучності, окремо для кожного XLR, і дві клавіші. Перша — це Inst, вона дозволяє нам працювати з низьким або з високим опором. І також клавіша Treble, яка нам дозволяє зробити наш голос трошки краще, тобто вона збільшує наші високі частоти. Ми потім протестуємо це все, зробимо семпл запису, і я вам включу для того, щоб ви змогли почути різницю. Також у нас є фейдер для налаштування гучності навушників, а сюди за допомогою джеку ми можемо підключити навушники для моніторингу. Також клавіша 48 вольт для того, щоб вмикати фантомне живлення, якщо воно необхідне. І також у нас є регулятор виходу на моніторні колонки, які також ми можемо підключити за допомогою джеку. Позаду ми отримаємо доступ до роз'єму Kensington Lock для того, щоб можна було заблокувати цей пристрій, і також USB Type-C для підключення до нашого комп'ютеру. У комплекті, окрім самої звукової карти, ви зможете знайти ось такий кабель. Він з однієї сторони йде Type-C, з іншої звичайний USB-A, але якщо ми його отак розберемо, тут також у нас є Type-C. Тобто за допомогою Type-C, Type-C ми зможемо зручно і швидко це все підключити до нашого MacBook, наприклад, у якого є тільки Type-C роз'єми. Наступне, про що поговоримо, це ось ця стійка і мікрофон. Що стосується стійки, то тут ми можемо дуже красиво заховати наш XLR кабель. Також у нас тут є ось така 3D-голова, за допомогою якої ми можемо налаштувати положення нашого мікрофону і, в принципі, використовувати його для запису. Тепер декілька слів про сам мікрофон. Це Fifine Tank 3. Ми можемо підключати його за допомогою XLR до нашої звукової карти або за допомогою Type-C одразу до нашого комп'ютера. Тобто, як зручніше, так і робимо. Давайте зараз налаштуємо мікрофон для того, щоб ми могли зручно їм користуватися. Наприклад, зробимо ось так. Можемо регулювати це все по висоті, по положенню. І давайте налаштуємо так, щоб це все не перекривало нам обличчя. Тобто ось в такому сетапі ви одразу можете, наприклад, і записувати якісь відео, тобто якщо у вас мікрофон у кадрі, або робити стріми, тобто це зручно, у вас є звукова карта, у вас є мікрофон, і ви одразу можете робити стрім. Конкретно в цьому випадку я використовую додатковий XLR кабель, який не йде у комплекті, але якщо ми говоримо про комплект нашого мікрофону, то окрім самого мікрофону, ми також у коробці можемо знайти інструкцію і ще можемо знайти два дроти. Це XLR на XLR для підключення до звукової карти, і також в нас є кабель Type-C на Type-A. Тут, на жаль, вже USB не розбирається, тобто він тільки Type-A іде, тому Fifine вам на нотаточку зробити кабель Type-C Type-C для того, щоб на більш нових девайсах було зручно цим всім користуватися. Тепер давайте пропоную підключити мікрофон до нашого комп'ютера і протестувати запис. Для цього ми будемо використовувати XLR, підключаємо його до нашої звукової карти і давайте налаштовувати. Буду записувати через Logic X, але ви можете робити це через будь-який додаток, у вас одразу мікрофон з'явиться у ньому. Давайте я трошечки ближче до себе піднесу цей мікрофон. Ось таким чином. І тепер запускаю запис для того, щоб ми з вами могли протестувати, як це все записується і як це все працює.
До речі, на звуковій карті при запису голосу я одразу можу бачити індикацію зеленим, коли приходить сигнал, і за необхідності я можу додати гучності, тобто зробити гучніше, якщо мікрофон знаходиться далі, наприклад, від мене. Одразу ви можете почути по звукам Б, П і все інше, чи потрібен додатковий поп-фільтр для того, щоб це все не залітало. І тепер давайте протестуємо функцію Treble, тобто вона нам повинна трошечки краще зробити наш голос. І зараз, я думаю, на записі ви почуєте різницю або не почуєте. Напишіть про це у коментарях. Ну, а функцію Inst ми зможемо протестувати тільки з музичними інструментами. На жаль, в мене їх немає, тому і не протестуємо. Але якщо у вас є музичний інструмент, то знайте, навіть з низьким опором ви зможете працювати з ним за допомогою цієї звукової карти.
Тепер ми зупиняємо наш запис на комп'ютері і давайте спробуємо іншу систему. Це коли ми будемо підключати наш мікрофон вже не за допомогою звукової карти, а за допомогою нашого Type-C кабелю. Я буду використовувати Type-C дріт від нашої звукової карти. Витягну поки що XLR, підключаю Type-C.
І одразу в мене Logic каже про те, що в нас відсутній наш девайс, але ми можемо його змінити. Я також підключаюсь до USB девайсу, і ми бачимо, що в мене вже з'являється звук з нашого мікрофону. Як це протестувати? По-перше, на самому мікрофоні в мене є тут клавіша, яка може його зам'ютити, і я бачу, що звук в мене перестає приходити. Це, до речі, дуже зручно, якщо ви стрімите, то саме використовувати цю клавішу, а не шукати десь щось вимкнути, просто натиснули на мікрофоні і все, ваш мікрофон деактивовано. Також на самому мікрофоні в мене є два регулятори. Перший відповідає за гучність.
І давайте зараз запустимо запис, тобто зараз ми вже записуємо з самого мікрофону, і на мікрофоні я можу додавати гучності, тобто робити його гучніше. Ось це в нас максимальна зараз гучність, на такій відстані ми зможемо це все протестувати, як воно працює. Звісно, можна робити тихіше, і також в нас є окрема крутилка, яка відповідає за гучність у навушниках. На самому мікрофоні є вихід 3,5 мм джек, для того, щоб підключити навушники, і ми могли чути все, що відбувається з нашим мікрофоном, а також мікрофон виступає як звукова карта, і ми будемо чути все, що відбувається на нашому комп'ютері. В принципі, все, я думаю, для тесту цього запису буде достатньо.
Ви зможете порівняти, як це все відбувається на звуковій карті і на самому мікрофоні, і порівняти. Але в нас є ще додаткова опція, і вона називається мікшерний пульт. Давайте поговоримо ще про неї. По-перше, ми бачимо багато різних фейдерів, різних клавіш. Давайте по порядку розбиратися. По-перше, в нас є вхід по Type-C, за допомогою якого ми якраз і можемо підключити це все до нашого комп'ютера. Одразу в нас вмикається RGB підсвітка, тобто це в нас пристрій виключно для геймерів. Зараз розповім, чому він буде нам корисним і що ви з ним можете робити. І також за допомогою нашого XLR ми можемо підключити сюди мікрофон. До речі, тут одразу є перемикач між конденсаторним і динамічним мікрофоном. В нашому випадку ми будемо використовувати динамічний мікрофон, тому ми можемо цей перемикач перевести в потрібне положення. Потрібно вивести наш звук і бачимо, що в нас вже починає приходити наш мікрофон. Ми бачимо необхідну індикацію на нашому мікшері, тобто бачимо, що ось тут все починає приходити. Тепер давайте протестуємо це все, але перед тим, як я буду показувати вам різні можливості цього мікшеру, то я вдягну навушники, хоча б один навушник для того, щоб чути, як в нас відбувається тут все, які ефекти тут в нас будуть застосовуватись. Переходжу я до нашої програми, вмикаю запис, давайте підлаштую трошечки під себе мікрофон.
Вмикаю запис, і тепер ми чуємо просто мій голос, тобто це звичайний голос. Але що я можу робити і як я можу це все налаштовувати, що тут є за функції? По-перше, це 48 вольт, тобто ми можемо увімкнути фантомне живлення на наш пульт. Далі це можливості змінення нашої підсвітки, тобто як в нас вона буде переливатися, які будуть кольори і все інше. Але саме цікаве для мене це клавіша Change Voice, тобто ми можемо змінювати наш голос одразу в прямому ефірі і як це працює. Режим Male вмикаю.
І тепер я розмовляю, у мене трошечки інший голос, він змінився, але це все відбувається в live режимі через цей пульт. Далі, наступний
Ефект — це female, тобто в мене змінюється голос, не можу сказати, що він став схожий на якийсь жіночий, але що маємо. Наступний варіант — це
робот, і ми вже будемо розмовляти як робот, бачимо, що голос в мене змінився, і я думаю, що для геймерів це дуже цікаво, якщо ви хочете зберігати режим інкогніто. Наступний варіант — це монстр, трошечки чимось він, напевно, відрізняється від, але щось я не почув цієї різниці.
Далі в нас є можливість зробити режим маля, але для мене це режим бурундуків.
І останній режим — це Elder, тобто ми робимо наш голос більш дорослим, але це майже те ж саме, що male, або те ж саме, що голос монстра. <laughs> Не знаю, в чому відрізняється, свої висновки робіть вже в коментарях. Якщо ми затиснемо
цю клавішу, то в нас просто повертається наш звичайний голос і вже немає ніяких ефектів. Ще в нас тут є Line In, за допомогою якого ми можемо завести сюди щось додаткове, наприклад, музику. Якраз для цього в мене тут є iPod Classic, який ми за допомогою 3,5 джеку можемо підключити до нашого мікшеру і перевірити, як це все працює. Тут у нас є спеціальний вхід Line In. Ми це все підключаємо. Ви можете підключати або інший мікрофон, або також якусь фонову музику і тестуємо. Чуємо, що музика в нас з'явилася, вона може бути як фонова, і також зручно за допомогою одної клавіші ми можемо її просто зам'ютити, і цей звук в нас не буде йти в ефір. Те ж саме ми, до речі, можемо зробити з мікрофоном, також натиснути м'ют і все. Ми зараз не чуємо ніякий звук, але можемо дуже швидко це все повернути назад. Я підключив навушники за допомогою 3,5 джеку до нашого пульта і можу тепер моніторити звук. Що для цього потрібно? Для цього потрібно їх вдягнути. І після цього я можу за допомогою натискання клавіші Mic Monitoring почути себе і також зробити себе голосніше або тихіше за допомогою ось цього фейдеру. Це також зручно. Ще в нас є щось типу зміни голосу, але в трошки іншому варіанті. Вона називається Electric. І це, можна сказати, такий собі автотюн. Він починає витягувати наш голос на різні ноти. І, в принципі, якщо просто розмовляти, ви нічого не почуєте, але якось, якщо ми почнемо тягнути якийсь звук, і, наприклад, 1, 2, 3, 4. Ну, трошечки можете почути, що відбувається якісь зміни, тобто в нас трошечки починає наш голос змінювати в залежності від акорду, який ми оберемо. Але також в нас ще є 4 кастомні клавіші, і якщо ви можете подумати, що це макроси, то ні, це клавіші, які допомагають нам записати якийсь звук. Наприклад, ми затискаємо клавішу Custom і кажемо: всім привіт, рекомендую підписатися на канал Tech Union.
І тепер я її відпускаю. Після цього в нас запис відбувся, і для того, щоб прослухати, що ми записали, я просто натискаю на цю клавішу. Всім привіт! Рекомендую підписатися на канал Tech Union. Але в навушниках я чую доволі таки поганої якості цей запис. Послухаємо потім, як він буде виглядати в нас в записі на комп'ютері. І те ж саме, наприклад, я можу записати на іншу клавішу. Переходьте за посиланням і шукайте інформацію про девайси Fifine на їх сайті. Переходьте за посиланням і шукайте інформацію про девайси Fifine на їх сайті. Тобто ми можемо зробити 4 предзаписи різних наших голосів, різних інформацій, яку ми можемо повторювати. Але є один нюанс, це, звісно, обмеження, і ми можемо записати тільки 15 секунд семпл, більше не зможемо. І ще останнє, про що хочеться сказати, це line-out, тобто за допомогою line-out ми можемо видавати це все кудись, і у комплекті йде отакий кабель, це 3,5 на 3,5, але він йде формату TRRS, що дозволяє нам зробити підключення навіть до нашого телефону. Якщо ви захочете зробити якийсь стрім за допомогою мікрофону, пульту і вашого телефону, то ви зможете це зробити. Ну і, звісно, це дуже зручний девайс для запису подкастів, тобто ви ставите два таких мікрофони і можете записати подкаст. Але про це ми вже поговоримо в іншому відео. Я розповім, як ми створимо студію невеличку для подкасту з використанням цих двох стійок і мікрофонів, і карти захвату, як це все налаштувати, як це все може працювати. Тому, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і якщо у вас залишились якісь питання, то, звісно, задавайте їх в коментарях під цим відео. З вами був Даня, канал Tech Union. Всім гарного дня.